Спочатку ремарку зроблю, не ремарка, а якби, ну, пояснення.
Пояснення.
Громадський ревізор — це е, чия газета?
Сапога получай.
Сапога, виходить. Хто такий Сапожка? Об'яснив Володя. Це людина Поліщука. Хто такий Поліщук? Це е, дальній родственник и близкие связи с премьер-министром Российской Федерации паном Медведевым. Правильно?
Да.
Значит, получается, что?
С агрессором.
Рука Москвы, блин. І получается, ті люди, які підписувалися, блін, під цією газетою, вернее, є. Наприклад, на мою думку, якби, блін, там була моя фамілія, я б уже розбирав би Верховну Раду, нашу місцеву. От. Е, получается, зрадили повністю, блін, всю громаду, чи я не знаю.
Не-не-не.
От, то есть на руку Москві сыграли. Це перше. По-друге, именно до хлопців хочу звернутися. Значить, до, до хлопців хочу звернутися. Е, до кожного їздили вор- волонтери, правильно? Наверно, ж спілкувались там, розказували. І дуже часто приходили бабушки, дедушки, блядь, последний кусок віддавали вам. І казали, що прийдуть хлопці, блін, наведуть порядок з цими засранцями, які зараз сидять, типа, у нас на містах. Прийшли хлопці, і що я бачу, блядь, сидять, ковиряються в носі, блін, і рішають чисто свої шкурні вопросы. Получається, ви продали тих людей, яких вас, які вас кормили. От і все, спасибо. Це насчет антиполітики.
Я депутат Броварської міської.